Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Вчорашня задача змусила мене задуматися, навіщо компанії взагалі запитують прості задачі на співбесідах. А сьогоднішня задача дала відповідь на це питання, оскільки в ній є дуже багато чого цікавого. Дивіться до кінця, аби дізнатися про бітові операції, ітератори і узагальнення цієї задачі на випадок, коли у вас більше ніж два числа. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам задані два двійкових рядка, точніше числа, числа, так, але вони у вигляді рядка задаються на вхід. Це тому, що вони можуть бути дуже довгі, до десяти тисяч символів в них може бути. Нам потрібно обчислити їхній рядок і повернути його також у такому ж вигляді. Наприклад, одинадцять – це три, плюс один – це один, три плюс один – чотири, чотири – це сто у двійковій системі числення. Так, ну я сподіваюся, що всі знають, як працює двійкова система числення. Сама по собі задача нічого такого не становить. Так, ви використовуєте алгоритм, який, як ви в школі додавали числа у стовпчик з переносами розрядів, так і тут. Що насправді, коли компанія задає просту задачу, особливо якщо задача на реалізацію, а ця задача покликана перевірити не ваше знання алгоритмів як таких, а розуміння процесу розробки, напевне, в більш загальному а, сенсі, що розробка – це ж не тільки про алгоритм, це про те, щоб там написати тести, так? Перевірити, що на них все працює. Ось такі аспекти. Вже можемо почати з того, що дописати якісь тести. Так, що може піти нетривіального? Наприклад, якщо один з аргументів нуль, якщо два аргументи нулі, так, якщо там багато дуже переносів. От. Ну, дуже великі тести краще не писати, бо вам на них потім руками код запускати. Так? Але в цілому, якщо ви бачите, що задача проста, то це гарна підстава написати якісь свої тести, перевірити на них. Так? То ваша задача не просто написати якийсь алгоритм, а щоб от він працював, проходив тести і все таке. Це, в принципі, і в інших задачах так, але в інших задачах фокус все-таки на алгоритмі, а в простих на тому, щоб все обережно реалізувати, щоб код був читабельним, щоб у вас були свої тести і вони проходили. Як працює додавання? Перше, нам треба створити масивчик, куди ми відповідь будемо записувати. Масивчик, а не рядок, так, тому що рядки в Python не змінювані, а отже, якщо їх додавати, то постійно будуть створюватися копії. Так, на C ви могли б цього не робити, там рядок — це, по суті, вектор символів. На Python чи на Java, ну, на Python ми в списках будуємо рядки, а потім їх джойнимо. В Java у вас є string builder. Після цього нам потрібні е, дві позиції. Так, ми будемо дивитися на останні символи A та B. Давайте це спочатку зробимо по індексу. Це є якийсь індекс в рядку A і індекс в рядку B. Це означає, що зараз ми додаємо A I плюс B J. Так? Вони в одному розряді завжди будуть, тому що найправіший починають з розряду одиниць, потім розряд двійок, четвірок і так далі. А можна було б явно розвернути рядок, але давайте не будемо цього робити, щоб не використовувати зайвої пам'яті на це. Окрім того, алгоритм е, додавання, принаймні який я знаю, вимагає відстежувати, скільки нам там треба перенести в наступний розряд. Англійською це буде carry. Далі ми можемо записати наступне, поки в A є хоча б одна цифра, поки в B є хоча б одна цифра, або, давайте так, поки одне з двох, поки хоча б десь є цифри, або у вас є carry, так, то можна зробити наступне. Якщо в A є цифри, то ви хочете до carry дописати що? Дописати A I. Так? І єдине, що оскільки це рядки, нам доведеться таку маніпуляцію провернути. Так, тобто ви дивитеся, який там останній символ в A, конвертуєте його до цілого числа і е, переходите до наступного символу. От, зараз я скопіюю цей код, і насправді щоразу, коли ви натискаєте е, клавіші Command-C, Command-V, так, а ви повинні розуміти, що ви щось не те в житті робите, бо у вас одразу виникає дублювання коду. Пізніше ми поговоримо про те, як його уникнути. А поки що, що ми робимо? Ми хочемо дописати останню цифру carry, вона потрапляє в цей розряд. Так? На вході в ітерацію циклу carry — це те, що перенесли в наш розряд з попередніх. Оце най... найкращий спосіб додавати числа, які я знаю, без всяких, з мінімальною кількістю if-else.
А от полягає в тому, що ви спочатку все додаєте до carry, а потім про carry думаєте, там, куди йде його остання цифра, куди йде решта. От, власне, в наступний розряд перейде carry навпіл. Якщо carry там два або три, скажімо, в наш розряд прийшов один carry, і в A I цифра була одиниця, значить, що carry зараз два, і він, і половина цього переходить в наступний розряд. Залишку як такого немає, але якби він був, скажімо, якби B J було одиницею, то carry стало б трійкою, одиниця лишається в нашому розряді, одиниця переходить в наступний. От, ну, наскільки я знаю, що? Ну, єдине, що тут відповідь у нас в зворотньому порядку допис... записана, так, тому що ми завжди в кінець цифру додаємо. А у наших рядках домовленість така, що спочатку найважливіша цифра. А, що? Ну, так, це мають бути рядки, давайте їх сконвертуємо перед тим, як класти відповідь. От всі тести проходять, в тому числі наші всякі приколи з двома нулями, одним нулем, чимось таким також. Можна ще один тест про всяк випадок, якщо у нас всі переноси з такого плану. Тут ще добре перевіряти, що алгоритм симетричний відносно A та B. У нас, наприклад, симетричний, так все, що ми робимо з A, все те саме робимо з B. Так, ймовірність помилитися набагато менше. Є люди, які пишуть несиметричний підхід, наприклад, спочатку там переставляють, роблять, кажуть, що без обмеження загальності, а коротший рядок, так якщо ні, то можна їх обміняти місцями. І далі на це покладаються, але я вважаю, що такий підхід найкращий. Можемо його відправити. І він запрацює. Так? Нічого складного не відбулося. Це була проста задача ваша. Ви виконали своє завдання. Ви написали код, який простий, і він працює. До того ж, ви написали тести. Щоправда, в цій задачі є ще багато про що поговорити. Давайте почнемо ось з чого. Оскільки у нас все побітове, так, то можна трішки заощадити дуже символічно. Якщо ви скористуєтеся бітовими операціями, то остання цифра carry в двійковій системі її можна отримати як AND з одиницею. А потім, щоб відкинути цю останню цифру, можна скористатися побітовим зсувом праворуч. Це також працює.
До речі, ну, я міг би тут е, зробити щось таке, е, щоб просто проілюструвати, як такий алгоритм працює. На інтерв'ю ви б це робили руками, так? Проганяли код на ваших семплах. Тут можемо подивитися на одинадцять і один, так? Давайте зробимо ще, знаєте, як? Давайте ще ось так зробимо. A I, B J. Останні цифри у них обох одиниці. Carry початкова нуль. Коли ви переходите на наступну ітерацію, давайте ще ось так зробимо. Це мені просто ліньки руками виписувати, які там результати. Це те, що ви мали б зробити самі на співбесіді. Це пройтися по коду, покроково подивитися, що він насправді робить. Тут дві одиниці, carry нуль. Це означає, що після того, як ми одиниці додамо до carry, він стане двійкою. У відповідь ми запишемо останню цифру двійки. В неї в двійковій системі остання цифра нуль. А в наступний розряд піде carry одиниця. Далі ми побачимо, що J у нас мінус одиниця. Тут формально B J має якесь значення, але ми його в коді ніде не використовуємо. Якщо ви подивитесь, якщо у нас J мінус одиниця, то ми на B J насправді не дивимося. Це тільки print дивиться. Тому фактично ось ця одиниця є і наш carry. Так, знову ситуація, коли ми до carry дописали одиницю, він став двійкою, отримуємо нуль. Зрештою, у нас carry одиниця, ось ці обидвоє мінус одиниці. Ми допишемо до відповіді останню цифру carry, це буде одиниця, вона закі... carry на цьому закінчиться, обидва рядки скінчилися. Отже, відповідь у нас нуль нуль один, записана в зворотньому порядку, це сто. Ну, там можете самі подивитися, як алгоритм працює на кожному з цих семплів. От. Що ще можна зробити в цій задачі? От ми тут користуємося по позиції. От в цього є перевага, вона полягає в тому, що ми можемо явно перевірити, позиція валідна чи ні, але в цього є і недолік, так, позиція, він це якесь поняття, яке є тільки у впорядкованих колекцій, а в принципі, у нас числа можуть бути записані якось інакше. От, в багатьох мовах програмування є поняття ітератора. От, наприклад, reverse – це ітератор.
Давайте напишемо розв'язок з ітераторами. Так? Тепер ми не можемо більше перевірити на, на Python. На C плюс плюс, наприклад, можемо. Чи є ітератор валідний. На Python доводиться робити наступне. Ви пишете try, замість A I ви пишете "хочу наступний елемент цього ітератора". Явно переходити до наступного вже не потрібно, next це зробить за вас. Давайте скажемо, що якщо нам сказали, що ітератор скінчився, то ми просто ігноруємо. Знову таки, скопіюємо цей шматок. Не забуваємо, що ми скоро поговоримо про дублювання коду. От, змінюємо його для J. Тепер, ось ці умови також не мають сенсу. Якщо ми напишемо while carry, у нас в цикл ми взагалі не зайдемо, бо carry початково нуль. Давайте напишемо while true. Пишемо щось в стилі done. Початково done true. Так? А якщо нам вдалося щось зробити, то ми можемо сказати, що done false. Відповідно, тут, якщо у нас uh, done, not carry, так, якщо нових цифр не прийшло, а старих не було, то ми можемо uh, брейкнутися з, з нашого циклу. От. Ну, всі тести проходять, давайте запустимо. Так? То замість ітерації по позиції ви могли б зробити це все те саме от якимось ітератором. На, на C плюс плюс це було б трішки зручніше, бо ви можете з, з end порівняти, в нашому випадку з R-end, але не суть. Взагалі в нашому випадку з C R-end, бо нам модифікувати ітератор не потрібно. От. Що можна далі робити? Можна сказати, тепер, тепер у нас е, мінімальна залежність, е, мінімальна різниця між цими двома шматками коду. Вона, в принципі, і раніше була не дуже суттєва, типу було A і I, а тут B і J. Але тепер це просто I і J, і от дуже хочеться написати щось в стилі, що ітератори — це у нас список з двох ітераторів. Так? А тут сказати, типу, for iterator in iterators. Тобто пройтися по всім ітераторам і з ними зробити одну й ту саму операцію. Так? Ось такі от справи. А, що ще можна сказати? Можна сказати, що ось це насправді у нас не обов'язково два рядки, а можливо більша кількість рядків.
Давайте його назвемо numbers. Так, от, мені, я думаю, що так це також спрацює. Так? Тобто тепер ми трішки змінили сигнатуру нашої функції, вона приймає довільну кількість чисел, бере для кожного з них ітератор, і далі з цими ітераторами працює. Це ще одна причина використовувати ітератори. Ну як, в принципі, до цього ви могли б так само, типу, numbers по відповідному індексу брати відповідний індекс. Просто тоді дуже багато індексів, і про це складно думати. Коли у вас є ітератор, він якби за вас абстрагує всю роботу переходу до наступного і так далі. Ну, окрім stop iteration. Можемо це також відправити, вона також працює. Уже наша функція вміє додавати багато чисел, робить це без додаткової пам'яті, бо скрізь ітератори. В ній лишилася одна така невелика неоптимальність. Це якщо у вас чисел сто, так, і багато з них швидко закінчилося, то ви тут постійно будете try except робити. Так? То хотілося б якось ітератори, які вже вичерпалися, ігнорувати. Для цього є наступний прийом. Ну, по-перше, в itertools є якісь для цього методи, але ми можемо руками просимулювати таку роботу. Якщо ми... В чому проблема? Видаляти зараз ітератор зі списку по індексу також не хочеться. Я міг би тут сказати, що якщо щось пішло не так, то от по цій позиції видалити елемент зі списку. Сказати, що тут я кажу, що в стилі iterators pop position. Я не впевнений, чи в мене нічого не зламається через те, що я модифікую в процесі ось це нещастя. Ну, давайте запустимо. Отже, щось таке, щось таке ламається. Так, а, на якому тесті? Ну, от, власне, коли щось швидко запуститься. А. А, так, тому що оце, я казав, пам'ятаєте, що треба перевірити, що алгоритм симетричний, а от наш алгоритм більше не симетричний. Тому що якщо ви видаляєте останній елемент зі списку, то все добре, якщо не останній, то все не так добре. Отже, так робити не варто. Вам тут або копію доведеться брати, що не добре, або Або у вас просто щось не спрацює. Тому є підхід, який дозволяє вам видаляти елементи з такої колекції, коли вам треба щоразу пройтись, пройтися по колекції, видалити тих, хто закінчився. Це робиться насправді декою або просто чергою. У нас просто черги немає, тому використовуємо деку. Так? Яким чином? Тоді тут ми... Це схоже на пошук в ширину, насправді. Такий, по шарам. Так? Ви проходитеся, берете довжину, ви знаєте, що наразі потрібно, на цій ітерації потрібно обробити ось стільки ітераторів. Кажете, а дайте-ка мені ітератор. Це в мене хто? Це в мене iterators pop left. Так, перший ітератор, який є. Це, власне, з цією операцією нічого поганого не станеться, тому можна її і не в try робити. От, а якщо у вас ітератор ще залишається, то ви можете його назад дописати. Зауважте, що дописувати ітератор, який вже закінчився, назад немає сенсу, і на цьому ми якраз заощаджуємо. Так? У нас кожен ітератор лише раз може призвести до того, що кинеться якийсь exception. Так? Раніше проблема була основна в тому, що у вас ітератор скінчився, а ви на наступній ітерації також знову підете перевіряти, він скінчився чи ні. Наразі цього не трапиться, бо ми повернемо ітератор назад, тільки якщо він ще не скінчився. Точніше, якщо поточне значення в ньому було правильне, не факт, що наступне буде правильне, не, не факт, що наступне існуватиме. А, так? Але, а, принаймні, це значення в ньому ще було. Вже кожен ітератор не більше, ніж один раз кине exception. Я думаю, це прийнятно, якщо ви там хочете сто тисяч чисел додавати, то рекомендую задуматися, типу, над тим, що ви робите, якщо у вас сто тисяч, довжини сто тисяч, це щось специфічне. Напевне, <laughs> напевне, тоді перформанс вам настільки важливий, що ви, в принципі, не будете програмувати на Python. А, тому ось такі справи. Так, тобто тепер мало того, що ми додаємо будь-яку кількість чисел. Раніше у нас, якщо було n чисел і m – це середня довжина, ні, і m – це максимальна довжина, то наш розв'язок працював за O від N M. Тепер, о, давайте так, len numbers, max len number. Так? Тепер він працює за len numbers плюс uh, sum len numbers.
Можна тут, е, ну як, формально там якийсь map треба вставити, але е, сенс зрозумілий. Типу, len numbers, навіть якщо, я думаю, це можна проігнорувати, бо числа у вас не порожні. Так. Просто скажемо, за сумарну довжину всіх чисел. То раніше було погано, якщо у вас якийсь ітератор скінчився, багато ітераторів скінчилося, а ви продовжуєте в них дивитися. Наприклад, одне число дуже довге, багато чисел дуже маленьких. Це було б не, не оптимально. Скажімо, сто чисел, одне довжини тисяча, а решта там довжини одиниця. Тоді е, у вас сумарна кількість операцій була б сто тисяч. Тепер е, у вас кількість операцій — це сумарна довжина, тобто сто плюс там тисяча на один, це тисяча сто один. Ні, тисяча сто. А, тисяча сто явно краще, ніж сто тисяч. Тому я і продемонстрував цей підхід. Це, в принципі, все не принципово, бо у нас початково було всього два числа. Але от е, я люблю таке робити, коли мені нічого робити. Коли задача проста, треба е, демонструвати якісь інші свої знання в галузі комп'ютерних наук, то я люблю змінювати на Python сигнатури, якщо б вони працювали не з двома аргументами, а з довільною їх кількістю. В принципі, більшість бібліотечних функцій саме такі, якщо ви подивитесь на функцію sum, max, min, так? Це функції, які працюють з довільною кількістю аргументів, такі, як то кажуть, variadic template. А, власне. На C плюс плюс, типу раніше std min, він там був від X Y, а тепер там є initializer list. Так, а, то на C тепер навіть, навіть на C тепер можна написати щось таке, де у вас більше, ніж два аргументи, це буде initializer list, і відповідно викличеться відповідна специфікація. Тепер і в C функції вигляду мінімум приймають декілька аргументів, а не обов'язково, ну, не як min-element по range, а от, а, просто декілька аргументів. Такі справи. Отже, на цьому все, чим я хотів поділитися з вами за сьогодні. Резюмуючи, якщо вам задають просту задачу, і ви не очікуєте, що там наступна задача буде hard, тобто, якщо ви вважаєте, що у вас там багато часу, так, скажімо, вам задають easy і medium, Так? Або, або просто що, що, щось простеньке, і у вас багато часу. То це означає, що вам потрібно зосередитися на написанні тестів, на проганянні коду руками, на дебазі, так? На читабельності коду, на інших речах, які потрібні в розробці, але про які ви, можливо, забуваєте, коли розв'язуєте харди або там якісь складні мідіум. Це чудова можливість зосередитись на цьому. Так? Якщо, якщо ви просто розв'яжете easy, то як інтерв'єру вибрати між вами і іншим кандидатом, який також просто розв'язав easy? Ну ніяк. Так? Тобто ви залишаєте тоді е, результат співбесіди е, на, на випадок долі, не знаю, на щось таке. Непевне. Якщо ж ви можете приділити увагу написанню тестів, так, проганянню на них коду руками, читабельності коду, можливо, самі запропонувати якісь follow-up, якщо вам не страшно. Так, то це додає, кожна така штука додає вам очок, так, тому що тоді інтерв'юер одразу бачить, що от ваші X років програмування на Python, які були в вашому резюме, це не просто так, а от ви знаєте, що таке ітератори, ви там розумієте, як по циклику ітераторів проходитися, як з ними працювати на практиці. Так? Тобто це все те, що додає вам балів. У важких задачах вам бали додає те, що ви просто можете її розв'язати. У простих задачах вам додають інші загально прийняті розробницькі практики. От. На цьому я і хотів зробити сьогодні акцент. Сподіваюся, я вас переконав приділяти увагу не лише розв'язанню, а й іншим аспектам в бажано в кожній задачі, але якщо в хардах не встигаєте, то хоча б в easy medium. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось новеньке, наприклад, про ітератори в Python або як їх по циклу перебирати. Діліться цим відео з вашими друзями, раптом їм також цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.